Прийшли сьогодні в парк погуляти трішки, пройтися, не поїхали на дачу. І ось тут зустріли таке дерево. Ось таке здорове, приздорове. І ось так тут ростуть гриби. Ось тут таке ось місце. І вони тут ось собі ростуть. Це ж треба так, дивися. Вигорівши, да?
З гриба сок тече.
І причепилися грибочки. А там, он, дивися, збоку зовсім другий ще є, бачиш?
Я бачу. Ось ще сок іде.
Ось все. Якийсь другого сорту. Який сок? Де ти бачиш сок?
А тільки що капає. Із середини грибочка, воно з дерева тягне, знову капає.
Серйозно? Нічого собі. Цікаво, цікаво. Ось така краса. І дерево ось таке здорове, здорове. Це ж дуб. Ти бачиш, що це дуб здоровий? <laughs> Зараз дождемося і нам.
Тільки що капає.
Ага. І побачите, ще якийсь сік капає з дерева. Ну, цей дуб, мабуть, уже дуже старенький, тому що. Ага. Стояли, не було. <laughs> Цікаво, цікаво. Ось тут ще внизу, по цьому дереву, дивіться, яке товсте, товстелезне. І ось тут іще якісь грибочки ось є. Дивіться, бачите? Не знаю, що це за гриби, але такі собі гриби. А, вони тут по всьому дереву ось. І ось тут ці грибочки.
Зараз капне.
Хочу піймати цей момент, коли капає сік. А ти що, хочеш піймати сік?
Я бачу, куди воно капає. Влага ж ніде не видно. Капає на руку ось.
А, о. Угу.
Значить, це не сидів.
Ось таке чудо природи. А це ось вже вийшли на алею. Ось така тут алея. І ось такі тут скульптури. Кожна скульптура — це витвір мистецтва. Ось така краса. Ось така скульптура. Теж цікава. Називається вона «Мелодія». Ось там є надпис такий. І називається «Мелодія». Ось тут така скульптура цікава. Вічна інтрига. Ось тут така красота. Качечки плавають.
Вот тут? Смотри, он тут, а? Можем бабка.
Ось така тут краса.
Где? Розкатайте сильно. Розкатайте сильно.
Така красота.
Ничего себе обычно.
Обычно.
Это обычный персонаж.
Ось така тут краса. Ось така красива осінь. Листочко вже впало. Така красота.
Дідушка вже присів, да? <laughs> Відпочиваєш? <laughs> Посидь, посидь. Така краса, скажи. А ти замітив, що білочок немає?
Може, машина з тобою.
Ага. Ой, ось яка скульптура красива. Називається «Гість із Запоріжжя». Це ж треба такі витвори, скажи. Ось тобі і осінь уже, бачиш. Так непомітно і прийшла. Яка красота. Таке небо хмарне. Мабуть, буде дощ з часом. Красота. Бачиш, скільки стрічок. А нових і мало. Бачиш. Ой.
Ось такий паровоз тут їздить. Краса. І ось тут йдемо вже додому, і при виході ось таки зустріли білочку ось. В цьому році щось дуже їх мало. Ми завжди брали горішки, приходили, тут їх годували. Ну, щось ось скільки пройшли, і їх тут дуже мало в цьому році. Ось одненьку таку красу побачили тут. Ось таку малечу. І бігає тут. <laughs> Ось такий житель парку. Така мала, що не можна і кадр спіймати, де вона тут. Ось бігає. Так би стояв і ось так спостерігав. Ось. Щось шукає. Ось так провели 3 години свого часу в парку. Трішки поділилися з вами. Всього доброго і бувайте здорові!